Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми постараємось знайти відповідь на запитання: кредити – це добре чи зле? Ніколи не бери кредитів. Кредити – це зло, розумні люди їх не беруть. Такі фрази ви могли почути від своїх батьків, родичів, друзів чи просто знайомих. Проте в той же час є багато мільйонерів і мультимільярдерів, які доробили своїх статків, позичаючи кошти у фінансових установах. І надалі, коли тільки можуть, використовують запозичені кошти. Навіть такі прибуткові корпорації, як Amazon, Apple, також беруть часто кредити. А відповідно ми можемо підозрювати, що лідери цих компаній знаються на фінансах трішки краще, аніж наші близькі. Чи може усім тим багатіям, які є прихильниками кредитів, ніхто ніколи не говорив, що кредити – це зло? Чи можливо вони знають щось таке, чого ми не знаємо? Більшість фінансових радників скаже вам, що існує два види заборгованості – добрі борги і погані борги. Добрий кредит – це такий кредит, за допомогою якого ви купите щось, що заробляє для вас гроші. Поганий кредит – це запозичені гроші на ваші хотілки. Ось, наприклад, коли умовний вуйко Іван бере у борг, щоб купити собі 15-річну авдюшку, бо його 20-річний Passat – то вже не той звір. В цьому є багато правди, проте не все так просто, як здається на перший погляд з тими кредитами. Якщо ви візьмете дешевий кредит і заінвестуєте його, наприклад, в придбання приміщення для здачі в оренду, то в результаті ви зможете вийти на цьому в плюс. Наприклад, якщо кредит вас коштує 25% річних, а на оренді і зростанні ціні на приміщенні ви заробите 35%, то нескладно порахувати, що 10% буде вашого плюсу. Виглядає все просто, правда? Проте може статись щось непередбачуване. Наприклад, боржник може втратити роботу чи основне джерело доходу і не матиме змоги погашати такий кредит. В такій ситуації, якщо в нас не буде відкладених грошей, то ми можемо попасти в неприємності. Про кредит говорять, що це рушій економіки, і це влучне висловлювання, тому що коли все йде добре, він збільшує наші доходи і наше благополуччя. А ось коли вже йде щось поза планом, то він збільшує наші витрати. Кредит – це своєрідний підсилювач, який дозволяє на більші можливості, але ціною більшого ризику. І ось цей ризик слід брати до уваги, якщо ви думаєте над тим, щоб взяти кредит на інвестиційні цілі чи на розвиток бізнесу. А ось те, чого точно не потрібно робити, так це брати кредити на споживчі потреби. Це означає, що за запозичені кошти ми не повинні купувати нічого, що не принесе грошей нам в майбутньому. Тому за кредитні кошти не купуємо подарунків, побутової техніки і так далі. Беручи кредити на споживчі цілі, ми стаємо сучасними рабами, адже ми заходимо в борги, щоб купити речі, на які у нас немає коштів, і переплачуємо за ці ж товари, так як платимо банку відсотки. А потім ми повинні працювати нон-стоп, щоб ці кредити сплатити.
І така ситуація створює умови, за яких ми не можемо відмовити шефу виконувати понаднормову роботу, адже боїмось втратити роботу і можливість сплачувати по кредиту, а також наша позиція щодо вимоги переглянути нашу заробітну плату в сторону збільшення слабша в такому випадку. Таке життя – це суцільний стрес і відсутність реальної свободи. Тому запам'ятайте ці слова: не варто брати кредити на споживчі цілі. А так як це правило ми тепер знаємо, то тепер можемо сміло перейти до винятків. Ну а як же без винятків? По-перше, іпотека. Ми живемо в таких реаліях, що для багатьох осіб купівля житла за готівку то щось майже недосяжне, тому в такому випадку може не бути іншого виходу, як скористатись кредитом. Щодо іпотеки, то ситуація така, що позичені кошти ми не проїдаємо і не витрачаємо на дурниці. В ситуації з іпотекою ми купуємо об'єкт нерухомості, який має велику ймовірність з плином часом рости у ціні. Звісно, іпотеку, мабуть, не дуже варто вважати інвестицією при діючих процентних ставках, а також враховуючи те, що ціни на нерухомість можуть і падати. Проте на такий тип кредиту все ж можна глянути більш прихильним поглядом. Другим винятком можуть бути кредити на товари, здебільшого на побутову техніку, або ж так звані нульові кредити. Справжні нульові кредити на товари можна знайти, якщо добре пошукати і добре знати умови банку. Їх плюсом є те, що інфляція буде знецінювати наш борг в той самий спосіб, як інфляція підгризає наші заощадження. Проте тут є певні пастки. Наприклад, якщо ви пропустите платіж, то нарахований вам штраф нівелює вигоду від такого кредиту. Друга пастка – це купівля дорожчих продуктів лише через те, що ви можете за них розрахуватись коштами банку. Не слід видавати наші кошти лише через цю причину. Важко встояти перед такою спокусою, але це можливо. Ще одна пастка – це страховки, гарантії, які нам хочуть впихнути. Окей, не впихнути. Як це полюбляють говорити менеджери з продажу, продати нам додаткові послуги, які нам не потрібні, і включити їх до кредиту. Тут треба мати добре терпіння та впевненість, щоб донести це консультанту з оформлення кредиту, що його інформація про те, що кредит під нуль без оформлення страховки та гарантій не оформляється, це повна фігня. До речі, про інші пастки при оформленні таких кредитів ви зможете глянути на ось цьому відео. До речі, оформляти такі кредити під нуль потрібно в такому випадку, коли ви маєте гроші на цю покупку. Звучить супердивно, правда? Брати кредит, коли в тебе є гроші на цю покупку. Але ось послухайте чому. До прикладу, ви збираєтесь придбати новий холодильник вартістю 20 тисяч гривень. І ці гроші на таку покупку у вас уже є. І проаналізувавши ціни, ви побачили, що ціна у 20 тисяч на цю модель холодильника – це адекватна ціна. І у даному магазині, якщо ви можете оформити цей товар у кредит на півроку без процентів, то варто це зробити. По-перше, інфляція знецінить ваш борг. А по-друге, ці 20 тисяч гривень ви можете за них, до прикладу, придбати валюту на трьохмісячний депозит і так зробити двічі, адже півроку у нас буде розстрочка, і заробити.
Та й навіть покласти на звичайний гривневий депозит і отримати хоча б якісь проценти. Таким чином, на товар ціною у 20 тисяч гривень ви реально потратите менше в результаті. Але наголошую, такий кредит варто оформляти, коли ви маєте кошти на цю покупку і коли кредит дійсно під нуль. Тобто жодної плати за щомісячне обслуговування, жодної плати за відкриття рахунку і жодної плати за платежі по поверненню кредиту. Кредит на авто. Тут також можуть бути винятки і ситуація схожа з кредитами під нуль. Адже часто автомобільні салони пропонують кредити на рік чи два без процентів для того, щоб продати свої моделі автомобілів. Там може бути якась разова комісія, але навіть деколи із нею інколи такі кредити вигідні. Ось вам приклад. Кінець 2021 року. ФОП, який працює з іноземцями, має дохід 2000 доларів на місяць на рахунок ФОПа. Працюючи декілька років, він відклав суму у розмірі 40 тисяч доларів готівкою і планує придбати нове авто на цю суму. Він обрав модель, і у даному салоні дилер йому запропонував розстрочку на 2 роки без процентів, якщо він внесе оплату одразу 50% від вартості, тобто 20 тисяч доларів, а на решту суми буде оформлений кредит терміном на 2 роки і щомісячним погашенням. Так як кредит оформляється у гривнях по курсу НБУ на момент укладання договору, то даний ФОП вирішив, що це непогана ідея мати кредит у гривнях, коли дохід у нього у валюті, і погодився на такий договір. В результаті у даного ФОПа нове авто, 20 тисяч доларів готівкою у нього залишається, і тепер він ще має кредит на суму 560 тисяч гривень, 20 тисяч доларів по курсу 28. Нагадую, що мова йде про кінець 2021 року. Місячний платіж у такому кредиті складатиме 23 тисячі 350 гривень. Тобто даному ФОПу потрібно здати 835 доларів щомісяця на той момент, щоб здійснити місячний платіж. Адже курс на той момент 28 гривень за долар. Фактично за рік після оформлення кредиту курс долара вже 40 гривень за 1 долар, а сума боргу і надалі в гривнях, і місячний платіж не міняється. Тому тепер, щоб погасити місячний платіж даній особі потрібно обміняти вже 585 доларів, а не 835, тобто економія 250 доларів лише в один місяць. Якщо припустити, що дана особа рік платила кредит при курсі 28 за долар і наступний рік вже по курсу 40, то даний ФОП виплатить кредит по терміну і залишиться у нього ще 3000 доларів на руках. Я думаю, кредит, який зекономив нам 3000 доларів, можна віднести до категорії «добрий кредит». Цифри у даному прикладі приблизні і заокруглені, але сенс того, що багато осіб, які рік тому оформляли подібні кредити на авто, задоволені даним результатом. Тому як висновок, кредит, який ви використали з мудрістю, може ефективно пришвидшити процес формування вашого благополуччя. А якщо плануєте збагатитись дуже швидко, то може бути навіть таке, що уникнути кредиту не вийде. Борги, взяті на розвиток бізнесу, часто можуть себе виправдати, а в деяких типах бізнесу без кредитів взагалі нікуди.
До речі, хороша кредитна історія даватиме вам доступ до більших та дешевших кредитів. Попри все вище сказане, для більшості осіб на запитання "кредити – це добре чи зле?" відповідь буде звучати "це зле". Якщо ви маєте меншу схильність до ризику, вас цікавлять більше спокійні ночі і відсутність думок про майбутні платежі по кредитах, то уникайте кредитів. Користуватись кредитами слід у тому випадку, коли ми бачимо нашу вигоду чи потенційну вигоду, і у нас є кошти, щоб цей кредит покрити, як тільки щось піде не так. Якщо у вас є власні історії добрих кредитів, то поділіться з ними у коментарях до цього відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!